Вітаю, друзі! Пропоную на огляд третю монету із серії Героям Майдану, яка називається Євромайдан. Значить, монета присвячена протестним акціям, що відбулися в Україні протягом листопада дві тисячі тринадцятого року, лютого дві тисячі чотирнадцятого року і були наповнені прагненням до змін європейського напряму розвитку нашої держави України. Монета була випущена разом з Революцією Гідності та Небесною Сотнею вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень. п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу. Якість карбування спеціальний Uncirculated. Маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. Тираж сто тисяч примірників. Так, переходимо до розгляду аверсу монети. Так, де у нас тут відкривається капсула? Так, монетка, монетка, о, що таке? Що з фокусом, що за вибрики? Так, отак будемо. Отак, да? Или так. Так дуже гарно виглядає. Так, значить, на аверсі монети <clears throat> на рельєфному тлі, стилізованому під прапор, що розвивається, розміщено угорі напис «Україна», ліворуч від якого малий державний герб України. Номінал п'ять гривень та рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий ліворуч. Логотип Монетного двору Національного банку України унизу. У центрі, у квадраті, утвореному з напису цитати зі статті п'ять Конституції України, <clears throat> слова якої є «НОСІЄМ СУВЕРЕНІТЕТУ/І ЄДИНИМ ДЖЕРЕЛОМ ВЛАДИ В УКРАЇНІ Є НАРОД», зображено фрагмент віча народних зборів, які відбувалися під час подій Євромайдану. Так, гурт ви бачите, да? Рубчатий. Переходимо до розгляду реверсу монети. Так.
Ось так. Так, фокус є. Наче є. Значить, на реверсі монети розміщено символічну композицію. На тлі прапора Європейського Союзу рука, стиснута в кулак, тримає Державний прапор України. Прапори зображено з використанням тамподруку. Ліворуч напис Євромайдан. Ой, це я отак я мав держати її. Трошки неправильно держав. Ось така, друзі, монета. Монети в серії Героям Євромайдану три штуки. Були відкарбовані і введені в обіг одночасно. Здається, до, до друков, до чеканка проходила ще в дві тисячі шістнадцятому році. Я не впевнений на сто відсотків, але не зараз було відчеканено сто тисяч примірників кожної монети. Вартість їх десь близько двохсот гривень за кожну монетку. У двадцять другому році вона збільшилась майже в два рази. У двадцять першому вона ще була десь там близько ста гривень, а зараз близько двохсот. Ось такі монетки, друзі. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коменти, які б монети ще хотіли побачити. Бажаю всім мати таку монету в колекції. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування!